Шановні львів'яни, перш за все я хочу подякувати всім, хто в неділю прийшов на вибори та обрав місцеву владу. У Львові явка була однією з найвищих в Україні. І це ознака того, що в нашому місті живуть відповідальні громадяни. За кого б ви не голосували, ви обрали своїх представників у владі. Я також дякую усім, хто віддав свої голоси за мою кандидатуру та об'єднання «Самопоміч» до місцевої ради. Для мене особисто велика честь отримати найвищий рівень підтримки львів'ян. Протягом останніх днів була різна інформація щодо того, чи буде один тур, чи буде два. Я хочу чітко заявити, що не допущу жодної конфронтації і визнаю такі офіційні результати, які оголосить виборча комісія. Для мене за честь служити громаді міста Львова. І я готовий змагатися в другому турі за підтвердження довіри львів'ян. Я закликаю всіх, хто буде задіяний в ці наступні тижні у виборчому процесі, до максимально коректної боротьби. Досить бруду та маніпуляцій. Ті речі, які крутились в ефірі одного з телеканалів протягом минулих тижнів, це образа здорового глузду та приниження громади міста Львова. Самопоміч отримала добрі результати по всій країні, а в деяких містах наші кандидати на мерів дадуть бій в другому турі представникам опозиційного блоку. На звільнених від окупантів територіях Луганщини та Донеччини «Самопоміч» виявилась єдиною, яка змогла об'єднати місцеві патріотичні сили, волонтерів, добровольців, здобула гарний результат і стала реальною противагою для потенційних сепаратистів, опозиційного блоку та інших наступників партії регіонів. Представники «Самопомочі», які обрані до Львівської міської ради, це нові люди, не зіпсуті негативним досвідом депутатства, які націлені на позитивні зміни. Одразу після отримання офіційних рішень Т В К вони негайно розпочнуть роботу в своїх округах. Не до виборів, як це практикували народні обранці досі, коли зникали з людських очей одразу після оголошення результатів, а саме після обрання. Це буде цілком інша співпраця між депутатами та людьми, і я особисто це контролюватиму. Закликаю наслідувати цей приклад депутатів з інших партій. Ще раз дякую за підтримку, бажаю всім добра.